За всі добродійства, що ними Господь наділив нашу Небесну Матір, Марія склала найкращу молитву подяки, сказавши: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі, спасі моїм». У цій благодатній молитві Марія дякує не тільки за себе, але за цілий свій нарід, бо велике вчинив Господь для неї. Серце Марії було повне вдячності кожної хвилини й днини її життя. За звичайний хліб насушний і за найбільший привілей Марія завжди клонила свою голову перед добротою ласкавого Бога. Кожну ласку Марія розважала в своєму серці й пізнавала, яким безконечно добрим є Господь, а її вдячність Богові була завдатком нових, більших ласк. Кінчаючи оцим роздумуванням місяць травень, чи не повинна б із нашого серця полинути пісня вдячності до Бога за Його безчисленні ласки для нас? Превеликий і нам сотворив Господь, сотворив нас, відкупив на хресті, освятив нас ласкою Святого Духа і стільки добра та любові виявляє нам кожного дня. Хто ж дав нам оцю могутню заступницю Марію, як не Бог? Скільки ласк сплело на наші душі впродовж цього місяця травня? Коли б ми тільки вміли Бога просити та Марію благати, а не вміли дякувати, то чи не слушно міг би сказати Христос про нас так, як про тих десять прокажених? Чому не вернулись вони дати хвалу Богові? Чи ж ми не беремо за зле тим, що нам не дякують? Як же ж ми можемо з невдячного серця ще й просити у Бога більших ласк? Або, можливо, дякуємо Богові, але тільки за приємні речі. Праведний Йов дякував Богові за все, долю й недолю. Бог дав, Бог взяв. Нехай ім'я Боже буде благословенне, говорив він. Багато треба нам іще вчитися тієї вдячності від Марії. Хай не буде одного дня в нашому житті, щоб ми не величали Бога та не дякували Йому за все, від ложки страви до найбільшої ласки, бо цим запевнимо собі ще більшу Божу щедрість. Нашу молитву вдячності завжди передаваймо через руки Марії. Вона любить вдячних дітей. Не чекаймо на День подяки, що припадає раз у рік, але кожен наш день нехай буде днем благодарення. Особливо дякуймо Марії за те, що нам дала такий прекрасний зразок для наслідування. Легше буде нам іти тією дорогою, що нею першою після Ісуса пішла Марія, і яка нікуди інакше не веде, тільки до Бога та до вічного щастя. Єдина і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли Його, щоб спаслися душі наші.